Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами за румунський інлайн. Що це таке, для чого я його використовую і як я його збираю. Тому поїхали! Що ж таке румунський інлайн? Це ось такий груз звичайний інлайн, плюс ось така трубочка. І в зібраному виді виходить ось така оснастка. Для чого я її використовую? Я побачив, що дуже багато спортсменів використовує цей монтаж і задався такою ціллю дізнатися про нього більше і все ж таки для чого він зроблений. А сама проста річ, для чого зробили такий інлайн, це оця трубка, вона стабілізує груз при закиді в повітрі. І начебто краще летить далі, і ваш повідець не заплутується за лідкор, коли груз летить у повітрі. Ось і вся його задача. Але я помітив ще таку різницю, що на мулі ось такий монтаж топне менше і витягається краще з мула, ніж просто звичайний ось такий груз інлайн. Тому я став його використовувати. Потім в процесі, коли я почав використовувати П В А-пакети, от реально цей монтаж дуже допомагає і класно працює саме з П В А-пакетами. Тому що коли ви його занурюєте в П В А-пакет і потім його замотуєте або з гудзиком, або робите, заліплюєте мокрий П В А-пакет, хто як робить. Я зазвичай просто розрізаю, роблю вузол і його фіксую ось якраз на цій трубці, і він жорстко стоїть груз в П В А-пакеті, не розбовтує його і чотенько потім на дні презентація виглядає. Ось для чого я його використовую. Давайте тепер розбиратись, як я його збираю докупи.
Що нам для цього буде потрібно? Звісно, це груз інлайн. Ось така трубочка, вони продаються в упаковці комплектами. Інструмент, ножиці, голки. Потім я використовую ось такі відбійники, дуже дешеві, прості, ніяких нарікань на них немає, вони велику роль не відіграють. Потім обов'язково отакі квікченджі, ну але саме ось такі. Поясню потім чого. І лідкор. Лідкор я використовую фірми Kryston, і не тільки лідкор, дуже багато всього, і повідкові матеріали всі, і шок-лідер, оцей Hard Rock, це просто ну, нереально міцний, гладенький, летить на дальні відстані і все чітко. Скільки трофеїв я з ним взяв, питань ніяких до нього також немає. Ну що, розпочнемо зборку. Що ми робимо з самого початку? Беремо наш груз, беремо голку і дістаємо оцю резиночку. Так, протикаємо і дістаємо. Ось. Це що нам треба зробити з самого початку. Далі беремо ножиці і відрізаємо оцю частину. Нам потрібна ось ця. Беремо нашу трубку і вдягаємо її оцю резиночку на неї. Отак має у вас вийти. Далі беремо зажигалку і підплавляємо край. Тушимо і можна прямо отак об груз прижати. Має вийти ось така розвальцовочка, для того, щоб ваша резинка не сповзала. Що ми робимо далі? Беремо те, що в нас вийшло, просовуємо всередину нашого грузу. Ось таким чином. Тут ми можемо змастити мастилом або слиною, для того, щоб легше воно зайшло всередину оця резинка. Тут воно має трошки більший діаметр, тому без питань воно туди заходить.
Бачите, трошки наслинив і все чотенько зайшло. Ось наш груз готовий. Беремо наш лідкор. І тепер питання, як же його <laughs> просунути всередину? Як роблю це я? У мене є ось такий жорсткий повідочний, він прям проклеєний, це для дуже таких екстремальних умов лову, або в корягах, або десь на ракушці. Він дуже жорсткий. Беру його і проселяю в нашу трубку. І він без питань проходить наскрізь. Бачите, раз. І є. Тепер беремо лідкор і прив'язуємо його цим повідочним. Такий легенький вузол, просто на один раз і затягуємо. Все, беремо потім і просовуємо <laughs> наш лідкор всередину. Все дуже легко і просто. Що ми робимо далі? Беремо наш оцей гумовий стопор і нам його треба вдягнути на лідкор. Бачите, з цієї сторони, де виходить вже з цього боку. Беремо ту саму голочку і ось таким чином продягаємо його на лідкор. Ось так. Далі беремо наш Quick Change. Бачите, ось таку форму він має. Спочатку вертлюг, потім велике кільце і сам Quick Change. І продягаємо його на вушко. Ось таким чином. Потім закриваємо наш вертлюг оцим цю резиночкою відбійником.
О, бачите, як виходить? Наш вертлюг скритий оцієї резиночки. Тут у нас крутиться і нічого не заважає нашому повідцю рухатись. Тому саме такий Quick Change, а не ось такий без кільця. Якщо ми будемо використовувати без кільця, він буде сковувати рухи нашого повідця. Нам це не треба для гарної презентації. Тому я використовую саме цей Quick Change. Він не сковує рухи нашого повідця і все гарно презентація виглядає і не заважає клюванню і виважуванню риби. Все, наш румунський інлайн готовий. Я не використовую бусини. Зазвичай люди ще використовують бусини о, силіконові, натягують їх сюди на лідкорчик для того, щоб ваш груз далеко не сковзив. Мені це не треба, я за безпечну ловлю риби. Якщо десь навіть цей монтаж відірветься, риба без питань витягне лідкор і не буде тягати за собою груз. Тому ось такі справи. Далі надягаємо сюди повідець, любий, який ви використовуєте, ваш улюблений. У мене під руками ось такий чудовий повідець з шостим попапчиком. Останнє клювання на останній риболовлі було саме на цей монтаж. Тому ось так. Раз. Натягуємо наш конус. І все. Наш монтаж повністю готовий для закиду, для завозу, для П В А-пакетів, для любого виду лову. І він принесе вам не один трофей. Ось такий нескладний монтаж, але дуже дієвий. І я маю надію, що він вам допоможе в ваших риболовлях. Хай вони будуть трофейними, успішними. І все, що вам треба для того, щоб його зробити, ви можете знайти посилання під відео в описі, там є на все. Також нагадую вам, якщо вам сподобався цей повідочний матеріал, і лідкор, і так далі, компанія Kryston, ви можете це придбати в магазині Fish-Fish. Зараз ще там декілька днів буде акція до десятого січня, знижки до вісімдесят відсотків на всю продукцію. Також там і вудилище Sportex, сигналізатори Флакарп, Флазар і все, що потрібно для коропятників, все є. Посилання також під відео, можете перейти, подивитися і порадувати себе гарними покупками за помірними цінами. Друзі, Кажу вам до побачення. Побачимося наступного разу вже на риболовлі. Є у мене в загашнику дуже круто, круте відео з зимовими карасями. Тому підписуємося на канал, ставимо вашу козацьку вподобаєчку і до нових зустріч. Пока!